You can say something.
Okay. So it's so nice to be here today. We're going to have a look at the wonderful dogs and the work that these people do. We thank the people back in the UK of our homeland where they have so kindly donated all these items. The people who run the dog sanctuary are so grateful for the food, the treats, the toys for the animals. And from Trident Aid, we will do updates on Facebook so people can see the work that's going off here.
А якщо перекласти коротко все, що сказав пан, значить, що вони це вся гуманітарна допомога, яку вони зібрали, яку зібрали і здонатили люди Англії. Отже, вони збираються, вони, ну, приїдуть ще до нас з такою допомогою. І це все для різних песиків, для маленьких, для великих. І він дуже радий, що вони можуть допомогти, що вони приїхали, що тут є такі хороші люди, які турбуються про тварин. Це якщо коротко.
Пані Ірина, ви щасливі, що собачки мають такі.
Ми щасливі, собачки щасливі. Дуже вдячні. Приїжджайте ще.
Такі гарні собачки.
Тож запрошуємо всіх допомагати цим чудовим чотирилапим.